Привіт, Дасті. Ну як тобі? Я це все сам зробив.
Ем, так, слухай, Карле, вибач, але я й гадки не маю, на що ти мене засунув у цю церкву. Я взагалі-то не релігійна.
О, ні.
Та я ж навіть не хрещена. І я дуже сподіваюся, що цей ставок тут не для цього.
Але я.
Вибач, але, будь ласка, не нав'язуй мені свою релігію.
Ні, звичайно. Та я не хотів. Дасті, якщо тобі нудно, можеш піти до Ігі. Він живе на тому пагорбі.
Привіт, Ігі. Карл сказав, щоб я прийшла до тебе, якщо мені буде нудно. І, чесно кажучи, мені нудно. Знаєш, тут особливо нема чим зайнятись. Може, знайдемо сокири та нарубимо дров?
А, будь ласка, припини.
Звісно, якщо Карл не дасть нам вже порубаних. Чесно, не розумію, що у нього взагалі в голові.
Вибач, ні, мені не цікаво. І видали мене, будь ласка, зі своїх контактів. Дякую, бувай.
Ну, я все одно думаю піти нарубати собі дров. Хочу тримати себе у формі. Може, Карл ще когось приведе, і ми влаштуємо вечірку для самотніх, і я хочу бути там на висоті. Господи, серйозно, в тебе є такий?
А, будь ласка, не треба.
Блін, обожнюю таку фігню. Ти його десь знайшов, чи це тобі Карл купив? Хотіла б, щоб він і мені купив камінчик. Я дуже люблю смарагди. Я навіть зробила тату зі смарагдом на стегні, бо чула, що він приносить удачу. Хочеш подивитись? Йой, гаразд, нічого страшного, зараз заберемо його.
Мені так сумно.
Що? Ні, не сумуй, Ігі, це ж пригода. Ти знаєш, що ти не єдиний в світі мимовільний шукач пригод. Думаєш, Більбо Бегін сильно хотів покинути свою затишну нору в Ширі, щоб вирушити до пригод, але подивись, що він отримав. Дуже гарний перстень.
Ще раз, хто ти така?
Пригода – це те, як ми пізнаємо навколишній світ і самих себе, а крім того, яка була б історія людства без великих шукачів пригод? Типу, згадай Софію Яблонську та Індіану Джонса, Ніла Армстронга та Тородорів з Васюківки. Ми могли б стояти пліч-опліч з ними на теренах історії, і все, що для початку нам потрібно зробити, це просто піти і забрати той клятий камінчик. Ну що, ти зі мною?